Не кожному дається жити на землі. Ти бачиш, знаєш, а чому ж сумуєш? І страху не носи в своїй душі, бо щастя чи скорботу сам собі малюєш. Не кожному дається жити ось тепер. А ти милуєшся ранковою росою, зустрічаєш сонечко, яке купається у тисячі озер. Тож не сумуй, а говори про це з собою. Не бійся, що від дум болить душа, вони підступно можуть тобі зрадить. Радій життю для вічного буття, поглянь у небо, і воно тебе розрадить. Щоб це збагнуть, слід залишитись в тишині, прислухатись, про що шепочуть трави, адже людина не бува на самоті, які б не були ті душевні отрави. Коли збагнеш і відчуєш, що насправді не один, тоді заб'ється радощами серце, більш не розлиється в твоїй душі гіркий полин, бо віднайшов те все, що втрачено було найперше. Держи це світло і не відпускай, адже лише у ньому ми щасливі. На тлінне вічного не проміняй, тоді усі роки прекрасні будуть й особливі.